Обличчя Африки побачили в Івано-Франківську. Одноіменну виставку живопису презентувала художниця Лідія Мельничук із Хмельницького. З семи років дівчина опановує художнє мистецтво. Кілька років тому почала підписувати картини псевдонімом «Темна». В Хмельницькому національному університеті здобула фах комп'ютерний дизайн інтер'єру та меблів. Аби якось відхилитися від чітких креслень, створила мазками олійних фарб серію картин про життя, культуру, соціальні проблеми африканського континенту.
Я хотіла показати, як живуть інші люди з іншим кольором шкіри, з іншими традиціями та іншою культурою. Що вони бідні, але вони веселі та, та щасливі.
Художниця намагається привернути увагу до проблем третього світу, про які більшість не задумується. Зокрема, картина «Голод», під якою розміщена тканина із кількома гривнями, найгостріше показує африканську бідність. Картини з назвами «Дочка вождя», «Двояка допомога», «Посмішка за один долар» описують нинішню ситуацію спекотної країни.
Вона висвітлює життя цих людей по-різному, і одну фразу, яку вона мені сказала, це от люди, які все-таки захоплюються Африкою і культурою цих племен африканських, вони приїздять і бачать просто яскравий одяг. А що ховається за цим яскравим одягом?
Картини, які зображують сум Африки, мене пригнічують, оскільки я нічого не можу вдіяти. Тобто я можу лише економити воду <laughs> і сортувати сміття. Але безпосередньо допомогти цим людям я не в змозі.
«Обличчя Африки» – уже шоста персональна виставка творчості Лідії Мельничук Темної. Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.